Ми ж продовжимо тему освіти, безпечної освіти в українських реаліях. На прикладі Харківщини там будують першу в Україні підземну школу, відкриття якої запланували на весну. Ще один такий навчальний заклад місцева влада прагне відкрити в одному із центральних районів міста. Для тамтешніх школярів вже облаштували навчальні класи у метро, але хай там як, це не найбільш комфортне місце для здобуття знань.
Ледве не щодоби Харків потерпає від російських обстрілів, і навіть після того, як наші військові звільнили майже увесь регіон від ворожої навали, З Р К С триста з легкістю долітають до Харкова і населених пунктів області. Тож разом із школою в метро будують підземні навчальні заклади. До слова, не лише в Харкові, але і у декількох локаціях в області, і в деяких мають намір збудувати такі укриття, аби витримали пряме влучання із зенітно-ракетного комплексу С триста, зокрема. Про перспективу навчання українських школярів у таких підземних умовах будемо говорити із нашою наступною гостею. Доєднується до нас Юлія Білова, начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Пісочинської селищної ради із Харківщини. Пані Юліє, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Розкажіть трішечки більше, власне, про е, ту підземну школу, яку будують у вашій громаді, наскільки учнів вона розрахована, скільки може вмістити і як плануєте проводити там уроки?
Наразі у нас триває нове будівництво споруди, захисної споруди цивільного захисту в одному з населених пунктів нашої громади. Вона розрахована на чотириста дев'яносто два учня. І термін будівництва, тобто ну, до весни ми плануємо завершити і вже запустити туди дітей. В споруді цивільного захисту в нас передбачено шість класних кімнат, спеціальна кімната для прийому їжі, санітарні кімнати і повністю облаштована вона для дітей з особливими освітніми потребами. Тобто в нас запланований підйомник у вигляді ліфта для того, щоб діти з особливими освітніми потребами могли також потрапити до школи і проводити вже навчання офлайн, а не онлайн, як це триває зараз в нашій громаді, в Харківській області, зокрема.
А як прийшла ця сама ідея, так, від часу її створення, ну ідеї самої, як вона прийшла, до, розуміємо, втілення вже буде цієї весни, скільки потребувалося часу і який досвід використовували, тобто в цій ідеї, так, розуміємо, що ну не так багато країн в світі, якщо зовсім і нема таких країн, які перебувають в таких умовах, як ми, так, аби такі ідеї втілювати.
Да, дивіться, процес проєктування ми розпочали ще в червні. Е, першого червня було укладено договір на виготовлення проєктно-кошторисної документації, і вже тоді ми почали проводити консультації з представниками Де Ес Ен Ес, е, проєктною групою, для того, щоб розробити проєкт, який би відповідав сьогоденним реаліям. Ем, наш регіон знаходиться дуже близько до е, кордону з країною-агресором, на жаль, і е, тому е, кожного дня, багато разів на день ми потерпаємо від обстрілів саме С триста, яка, які долітають до нашого регіону за тридцять-сорок секунд. Тому для нас було дуже важливо спроєктувати саме таке середовище, де б діти почували себе в безпеці, навіть якщо ракетний обстріл буде десь поруч або навіть буде пряме влучання ракети в це укриття. Дуже важко йшла робота, тому що фактично це перший такий проєкт в Україні, аналогів його не було і наразі їх не існує, і ми покроково розробляли е, кожну деталь проєкту для того, щоб рівень безпеки був максимальний. Також було складно працювати через те, що на той час діяли ще старі державні будівельні норми, які е, застосовувалися до споруд цивільного захисту. Зараз з першого листопада вже вступили в силу нові норми і вже є більш чітке розуміння, е, що повинно бути в споруді цивільного захисту, а тоді ми, ну, майже навмання, якось проводячи консультації, самостійно це робили. Але проєкт повністю відповідає і тоді чинним будівельним нормам, і нинішнім, які вступили в силу першого листопада. Тобто в нас є все система вентиляції з рекуперацією, є автономні джерела живлення, які можуть забезпечити роботу укриття на сорок вісім годин. Тобто навіть якщо щось трапиться, сорок вісім годин діти там зможуть безпечно знаходитись. Є три евакуаційних виходи, тобто навіть якийсь один, якщо буде завалений, через два інших діти зможуть вийти. Також нашою проєктною групою було змодельовано штучно умови прямого влучання ракети С триста в споруду цивільного захисту. І є висновок, що так, штукатурка в нас може посипатися, але завалу не буде, споруда витримає. І це і для батьків, і для нас, освітян, є найголовніше – безпека дітей.
А, посипати штукатурка – це не саме страшне, що може трапитися, звісно. А передбачається, що діти будуть увесь освітній свій час проводити, власне, там відразу під землею, так? Тобто не чекаючи, коли буде якесь повідомлення про тривогу.
Так, на жаль, у нас час евакуації замалий, за тридцять секунд, ну або за сорок неможливо вивести дітей в безпечні умови. Тому освітній процес буде проходити одразу під землею. Але це не буде шкодити дітям, тому що створені і умови освітлення, і вентиляції, і внутрішній дизайн. Тобто фактично діти не будуть відчувати, що вони знаходяться під землею.
Буде ефект звичайної школи, звичайного шкільного простору з креативним середовищем, з рекреаційними зонами, з туалетними кімнатами, з обідньою залою. Тобто це е, звичайна школа, але заглиблена і трішки безпечніша.
Їдальня, я так розумію, є, а готувати їсти теж можна буде одразу в цій підземній школі, чи це будуть готувати десь інде і вже приноситимуть туди діткам?
Ні, буде кейтерингова система, тому що готувати, ну, витяжка дуже потужна потрібна, тому для укриття це проблематично.
Ага.
Є обідня зала, де можна розігрівати, є обладнання е, передбачене спеціальне, але шляхом кейтерингу буде доставлятися їжа.
Ну, майже півтисячі учнів – це чимало, це буде повністю і молодша, і середня, і старша школа. Так, це не в якомусь форматі спочатку одні, потім інші.
Ми плануємо взагалі зробити змішаний формат. Для чого? Щоб не тільки учні цієї школи могли займатися.
Ага.
В нас у громаді є шість закладів освіти. Ще для е, одного е, теж ми розпочали зараз будівництво аналогічної споруди цивільного захисту, але трішки меншої. А інші школи потребують ще в таких е, захисних спорудах цивільного захисту, тому ми хочемо підвозити дітей для того, щоб е, максимальна кількість учнів могла скористатися е, безпечними умовами для проведення офлайн навчання. Тому працювати ми будемо е, однозначно в дві зміни із залученням суботи, тобто шестидневний е, графік, і відповідно до розробленого графіку розкладу уроків у нас є автобуси, будемо підвозити дітей для того, щоб всі мали можливість займатися.
Ну, це важлива ініціатива насправді, тому що можу лише уявити, скільки стресу зазнають і педагоги, і учні, і батьки, зрештою, також, не, не тільки через обстріли, вибухи, але й через потребу переривати освітній процес, потім щось довчати вдома, потрібно додатково займатися, знаходити на це час. І така ідея, в принципі, мала б допомогти вирішити. Розуміємо, що оскільки ви першопрохідці, то і доводилось таким методом проб помилок знаходити рішення і знаходити фінанси, тому що, мабуть, не дешеве таке втілення і звідки фінансування, і в яку суму воно вам обійшлося і ще обійдеться, зрештою.
Дійсно, ми перед початком будівництва проводили дуже багато обговорень саме з батьками, для того, щоб е, зрозуміти, чи потрібно, чи відпустять батьки дітей е, займатися під землю. І е, коли ми отримали більше двох тисяч підписів і заявок батьків про те, що це є життєво необхідним, адже соціалізація дітей, їхнє навчання е, є критично необхідним, адже діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої держави, саме їм будувати нашу Україну сильною і незалежною. Тоді було прийнято рішення, що будувати потрібно. На виготовлення проєктно-кошторисної документації гроші були виділені з місцевого бюджету.
Е, На всі вишукування геологічні, геодезичні також з місцевого бюджету, а вже реалізація е, самого е, об'єкту будівництва здійснювалася за рахунок державної субвенції та місцевих коштів е, на умовах співфінансування. Загальна кількість, е, загальна вартість, вибачаюсь, будівництва е, складає е, майже дев'яносто дев'ять мільйонів гривень, але це повністю все: і обладнання, і меблі, і, і е, будівництво самої споруди безпосередньо, і ремонтні роботи. Хочу зазначити, що е, будівництво цієї споруди є унікальним. Чому? Тому що в нас товщина стін зовнішніх шістсот е, сантиметрів, тобто, ну, такого майже ніде е, ви не знайдете. Плюс е, сама споруда заглиблена на дванадцять метрів під землю, тобто, ну, це фактично станція метро, е, грубо кажучи. І над, е, висота споруди є три метри, тобто це в готовому вигляді. І над спорудою ще два з половиною метри е, пошарово, не буду розкривати таємниці чого, але е, спеціально укладених матеріалів для того, щоб амортизувати е, ударну хвилю, якщо вона прийдеться е, безпосередньо на споруду цивільного захисту.
Ну, це справжній бункер, можна навіть так сказати. Це навіть не укриття, це справжнє бомбосховище, яке дійсно може рятувати життя. Ну, от ви згадали про метро. Ну, дійсно, ми бачили ці перші приклади, коли діти вчилися під землею. Це, власне, у Харкові, у харківському метро були облаштовані школи, навчальні зали. Чи доводилося вам стикатися, скажімо так, із цим досвідом, власне, по тому, як діти засвоюють матеріал в таких умовах? Чи впливає на них, власне, перебування під землею, на їхню концентрацію, увагу? Ну, як вчителі ставляться до того, що викладати доведеться під землею? Тобто, ну, з одного боку, я розумію, що, так як ви описали, там нібито не має бути різниці між звичайною школою, але все рівно якийсь моральний певний тиск може бути.
Знаєте, за е, два роки війни е, вчителі, ну всі взагалі освітяни, е, дуже хочуть вже face-to-face спілкуватися з дітьми. Тому що онлайн це добре, але коли е, навчання проходить онлайн, все ж таки навантаження більше лягає на дитину і на батьків. Ну, у педагогів також е, є свої особливості о, з підготовкою до уроку, да, там, і проведення. Але все ж таки безпосереднє спілкування з дітьми на уроці не замінить е, жодна сучасна технологія. Тому освітяни виступають двома руками за початок офлайн навчання в захисних спорудах цивільного захисту. Більш того, ми співпрацюємо з ЮНІСЕФ, з ЮЛІТ, з багатьма благодійними організаціями, які відкрили фонди, е, проекти з надолуження освітніх втрат. І наші освітяни, і наші діти вже мають досвід е, займатися, ну, невеличкими, е, так би мовити, уроками, також в безпечних умовах, в укриттях. Тобто для наших дітей перехід на офлайн навчання під землею не буде стресом, а навпаки можливістю більш якісно засвоювати навчальний матеріал, соціалізуватися та розвиватися.
Чи плануєте іще, вже маючи досвід, якщо все вдасться навесні запустити навчання у цій школі, чи плануєте повторювати такі ж будівництва, можливо, навіть не лише на Харківщині, ділитися своїм уже досвідом, своїм проектом, тому що це реалії не лише у Харковій області, а й на Херсонщині, на Сумщині, Чернігівщині.
На Сумщині, на Чернігівщині, на жаль, оця довжина кордону з нашим агресором у нас велетенська, так, і куди він дістає своїми лапами, тоді він і б'є. Просто, ну, вони не вибирають цілей. Ми знаємо, як вони обстрілюють Харківщину, як Сумщину, що Чернігівщину. Так, там немає цілей, там просто в нікуди.
Так, на жаль, ворог підступний, але ми віримо в Зе Ес У і в нашу перемогу. А на сьогодні ми все ж таки е, плануємо ще будівництво. Ми вже розпочали будівництво аналогічної споруди для ще одного ліцею. Він трішки менший, на сто осіб, тому що сама е, школа невеличка. Е, більш того, у нас вже виготовлена Пе Ка Де для будівництва е, такої ж захисної споруди для садочка, тому що е, ми дбаємо не тільки про учнів, а вихованців садочків. Вони також знаходяться вдома, не соціалізуються, не розвиваються, батьки не можуть нормально працювати і забезпечувати свої родини через те, що діти знаходяться вдома. Тому ми запроєктували і найближчим місяцем розпочнемо процедуру відкритих торгів на закупівлю робіт по об'єкту і маємо надію, що розпочнемо будівництво. І до першого вересня плануємо реалізацію цих двох проєктів також. Тобто фактично з вересня в нас буде вже дві підземні школи і одна підзем... один підземний садочок.
Залишиться з'єднати їх ще підземним ходом, так, і можна будувати ціле підземне місто.
Безумовно, як
Ну, на жаль, такі та, страшні реалії в нас.
Такі реалії.
Дуже дякуємо вам, що ви займаєтеся цими проектами. Розуміємо, що в інший час свою креативність можна було би прикласти до чогось іншого, але зараз ви знаходитесь саме там, де потрібно, і в той час, в який потрібно, бо дійсно такі проекти, на жаль, втілювати теж дуже потрібно. Дякуємо, що знайшли можливість до нас сьогодні доєднатися і розказати про цей важливий проект. І у цій частині головного за день спілкувалися ми з Юлією Біловою, начальницею відділу освіти, культури, молоді та спорту Пісочинської селищної ради, що на Харківщині, де вперше втілюється проект підземної школи.